Так, окей. Звук є. То повинен бути. Так, хвилинку. Що ми, браття козацького роду. Так, тут є. Так, ніби почали потихеньку. Так, є. Трохи є. Так, тут також у нас є. Все, найс, почали. Тум-тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум-тум-тум. Так, добренько. Повернулись. Погнали. Тут у нас армія. Де це ми хотіли? Ми хотіли зібрати армію. Де от збирає армію? То нам не цікаво поки що. Так, що у нас по військах? Гроші в нас є, полонених у нас немає. 179. Потрібно більше війська набрати і прокачати його.
Пум-пум-пум-пум. Так, лучники, імперські, треба більше піхоти десь набрати. Піхоти мало дуже. Імперських піхотинців хіба що. Треба натовкти трохи більше. І підемо повоюємо. Купити тварин. Набрати війська. О, це файненько. Нам піхота потрібна. Піхоти треба буде багато, тому що потрібно буде штурмувати, в принципі. Можливо. Яких тварин? Набрати війська. Ох, мені тут нормально дають, уже заряджених. Так, пішли далі. Але ж все одно потрібні лучники. Без лучників також буде торба. Погнали. Тун-тун-ту-ру-ту-тун. Так, є. Цих давай трошки візьмемо до цих. Хотілося б більш прокачаних взяти. Приєднуємося до турніру. Алекс, Прага, привіт, доброго вечора. Як гра? Прикольно, дуже прикольно. Добрий вечір. А що ти... Що за трійку знов граєш? Кого? Тріп? А, тріпер. Понятно. Це з тобою. <laughs> Сашка. Ти що, не знаєш, що це за гра? Mount and Blade, Bannerlord. Тут такі баталії, що тобі й не снилося. І в козаках не снилося такі. Готовенний. На Рим схоже? Ні, краще, ніж Рим. Мені здається, краще, ніж Рим. Ти просто побачиш, які тут баталії, і ти офігієш. О, а нічого, що ви всі за мене одразу біжите. Коли в тебе щит зламається? А він дуже броньований. Якщо по 14-18 шкоди даю, то... Але це крутезно, так. Рим топчик, Рим Total War. Огонь. Особливо в свої роки, прям взагалі огонь була гра. Щитом спереду.
Ти глянь, яке воно противне, а? Скільки в нього хп, блін. Туту, привіт! Дякую тобі велике. Отримуй. Та йоп, пересете. Фух. А ці перестрілюються між собою. Те ж саме, що і Рим. Ні, не те саме. Похоже, як свиня на бика, тільки шерсть не така. Мені не зайшла Warhammer, там де гноми і ельфи. Да, мені більш теж така. Така більш подобається більше, ніж фентезі, отаке, типу. Тут просто такі вже баталії, я вже не на початковому етапі, тому тут валитися з тіпами дуже цікаво. Прикольна зброя нова. Велика кількість людей на полі бою. Фу. Все. Я виграв турнірчик. Всім дякую. Що ти, як справи? Та в цілому нормально. В цілому нормально. Все те саме, все так само. Мені треба військо своє прокачувати. Лідуся, дякую. Зараз, коротше, ми пошуруємо на оцього чувачка. Ось сюди підемо, до фортеці. Спробуємо з ним побитися. В найближчій перспективі хочу спробувати захопити замок який-небудь. Як Ліда, а он подарунок відправила, нормально. А за кого ти граєш? Боже, як їх назвати правильно? Ну, взагалі зараз, типу, за Західну імперію, а що таке? Що, вилетіло, чи що? Оце да. А такого не було ще. А що це таке? Хвилинку. А що це вона гра взяла, підвисла? Щас, хвилинку. Такого не було. Я що ж, кнопки якісь нажимав? Перший раз зависла. Тим паче, що це ж не піратська версія, це, ну, типу, нормально. The application. Що, блін? Зараз ми його, може, закриємо. Ну, не вистачало мені ще цього.
Щас, може відвисне. Тю. Це новини. Хвалив, хвалив гру цю. The application collect necessary files to be fix this problem. Would you like to proceed? Блін, щось хочу пофіксити, але я не можу його закрити. Не закривається. Падло таке. Закривайся. Та закривайся ж ти. Ай, блін. Зараз, хвилинку. Що це за новина така? Все працювало, все було норм. А ви ж мене чуєте, мабуть, все нормально, да? Не цей. Картинка гру перекрила і все. І не можу ніфіга зробити. Щас щось вантажить. Чи ні? Ти гля, блін, навіть через диспетчер <laughs> закрити не можу. Ай. Доведеться, мабуть, зараз перезапускатися. Да. Буду перезавантажуся і перезапускаю все. Зараз буде працювати. Дивно. Перший раз таке. Так, перезапускаюсь.